Сьогодні ми знаходимося під головним управлінням поліції Київської області в зв'язку з тим, що й досі не бачимо належного проведення слідчих дій щодо знищення смарагдової мережі, що належить до екологічного об'єкту безпосередньо України та всієї Європи. Також під головним управлінням поліції Київської області зібралися небайдужі українці, котрих бентежить питання щодо належного розслідування відносно знищення лісових угідь, котрі розміщуються поряд з населеним пунктом Мархалівка. Пройшло вже більше трьох місяців, але, як ми бачимо, слідчі дії відносно кримінального провадження так належним чином і не відбуваються. Тому сьогодні ми будемо вимагати передачі матеріалів справ по кримінальному провадженню до Офісу Генерального прокурора України. Наразі ми бачимо спілкування представників Київської обласної поліції з мешканцями Мархалівки, котрі висловлюють свою позицію. Також окремо хочемо зазначити, що дії, які відбулися на території Київської області, що пов'язані зі знищенням лісових угідь, містять явні ознаки злочину, а саме екоциду. Екоцид – це саме той злочин, що відбувся через явну службову недбалість, бездіяльність посадових осіб України, що призвів до нанесення шкоди безпосередньо як природі, екології та громадянам України. Виходить так, що українському народу самому доводиться боротися за свої права та відстоювати свої інтереси, а в даному питанні захищати екологію нашої держави Україна.
Закон. Чому не ведуться слідчі дії? Нема людей, нам кажуть. А чому стоїть дванадцять поліцейських машин і охороняють лісорубів?
Відбувається це через те, що поліція проявляє явну бездіяльність та затягування слідчих процесів, і тому люди не можуть, як ми бачимо, розраховувати на належні дії від посадовців України.
Ні маніпуляціям чиновників!